Всім привіт! У мене запитували, як я на тік-ток стрімлю гру з телефона і що в мене є камера. Давайте розберемось, може я комусь і допоможу. По-перше, я стрімлю через TikTok Live Studio. Знаю, що деякі через о бе ес, я не знаю як, тому розберемо про TikTok Live Studio. По-перше, треба її скачати, зайти в неї і зараз ми подивимося, як це виглядає. Що нам знадобиться? Це TikTok Live Studio, планшет або телефон, з якою будемо виводити гру, і деякі програми, які... І ось так виглядає TikTok із середини. Що нам потрібно, щоб вивести картинку з планшета плюс камера? По-перше, це визначитися, як у нас буде виглядати сама трансляція. Це вертикально або горизонтально. Я використовую вертикально, тому буду і на цьому прикладі вам і показувати. Тут я знизу додати фон. Є. Вибираємо, як буде у нас виглядати наша картинка. Я використовую ось таке, тому і на цьому будемо ми показувати. Вибираємо. Опля, і в принципі все воно само і підтягує. Це плюс TikTok. Але у нас немає картинки з планшета, тобто нашої гри. Як її можна додати? Це прямо напряму додати демонстрацію екрану. Натискаєте, додати, тут у вас все написано, заходимо в TikTok, демонстрація екрану і картинка з'являється. Я цей спосіб не використовую, просто сказала, що він є, можете його використовувати. Я розкажу, як я це роблю. Перше в мене це через програмку. Ось так вона виглядає, це Let's View називається. Щоб під'єднатися до цієї програмки, нам треба спуститися вниз і зробити відеодублювання. Ось ця, ця програмка Let's View, натискаємо, і воно у нас під'єднується. І ось вона і працює. Але ж, як її додати в TikTok? Live Studio і додати, додати захват вікна і вибираємо нашу програму. Опля, і вона вже ось тут. Тут можна міняти, як вам подобається, це вверх, це вниз. Це дуже красивенько налаштувати, якийсь фон, картинки, щоб все було гарно. І ще один спосіб – це через карту відеозахвату.
Для цього ми карту відеозахвата під'єднуємо до планшета. Є. І також нам треба її сюди додати. Додати і карта захвата. Додати. Вибираємо нашу карту захвата. І оп, і знову картинка є. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментар, допомогло вам моє відео або ні, може щось не ясно, я залюбки вам допоможу. Всім гарного дня, мирного неба і слава Україні!